За 6 років подружнього життя у Василя і Марії народилося четверо дітей. Дружина доглядає за будинком і малечею, чоловік працює. Усе в хаті від колиски до печі Василь Федоращук зробив своїми руками. Такі ж предмети виготовляє і на продаж.
Стараємося робити добре, би від совісті, не що як-небудь зробити людині, би гроші взяти чи зробили так, би людина була довольна, задоволена.
Чужинці вони остерігаються, проте показати своє обійстя таки погодилися. У вічі одразу впадає надзвичайна чистота і охайність. Під стелею в домі висить гасова лампа. Електрики, а тим паче телебачення, тут не визнають.
Що там є доброго? Не знаєш, там цікаве то є, але доброго немає нічого. Тато з мамою мене так вчили. І так по Біблії <clears throat> читав, що колись люди так не жили, не мали того всього. Собі. Так хочемо жити, би було окремо від того всього.
Жодних благ цивілізації. Ще кілька років тому вони навіть до лікарів не зверталися. За порадою і лікуванням ходили до свого пророка. Однак він нещодавно помер.
Вони до цього часу всі категорично відмовлялися від послуг, будемо казати, благ цивілізації. Я маю на увазі електрика, маю на увазі радіо, газ.
Українські мормони або ж кашкетники з'явилися у селах Стінка і Космирин на Тернопільщині майже 100 років тому. Зараз на дві з лишком тисячі населення села Стінка 155 багатодітних сімей.
От останні 3 роки то народжуваність більше 100, а вмирають 30 до 40. То фактично 90-100 плюс на дільниці.
Їхні жінки від самого народження носять яскраві хустки, а чоловіки – кашкети. Звідси і назва – кашкетники. Ці люди не вживають алкоголю і до сьогодні працюють толокою. Із Тернопільщини Лілія Лисенко, Михайло Юремишин, Василь Лемків, Ogliad Dnia, телеканал ЗІК.